Прапор Національного олімпійського комітету і Міжнародного олімпійського комітету піднімається кожен раз, коли відкриваються Олімпійські ігри. Сьогодні ми маємо відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор в Парижі. 140 спортсменів виїжджають за межі і представляють Україну. Це вже в нинішніх умовах дуже велике досягнення, тому що, враховуючи ту кількість зруйнованих спортивних об'єктів, ту якість підготовки, це доволі такий не маленький обсяг роботи як спортсменів, так і тренерів.
Область на цих змаганнях представляють 7 спортсменів, серед них 5 легкоатлетів, говорить тренер Андрій Данилюк.
Легка атлетика – це основа любого виду спорту. Так що і саме найпростіший вид спорту – це легка атлетика. Що кросівки, штани спортивні, футболку одів та і пішов бігати. Будемо підтримувати легкоатлетів наших волинян – це Данила Даниленка, Ірину Климець, Сахарук Машу, Альону Собчук і Івана Бензерука.
Олімпійські ігри – мрія кожного спортсмена, каже Ірина Новосад. У 2012 році вона брала участь в Олімпійських іграх у Лондоні.
Виступала на велотреку в командному виді спорту «Олімпійський спринт». Коли ти приїжджаєш, це просто неймовірно. Побувати в тому олімпійському селищі. Це зовсім інше містечко, зроблене для спортсменів, різні, під кожну країну будинки побудовані, в столовій різна кухня різних країн. Ти йдеш, знайомишся з багатьма спортсменами, навіть з різних видів спорту, яких ти бачив тільки по телевізору. В 11 років я прийшла тут в Луцьку до тренера Віктора Ковальова і Валентини Матвійчук, вони були мої тренерами, щоб <laughs> навчитися на велосипеді їздити. Отак йому я прийшла, <laughs> можна сказати, 15-16 років в спорті.
Я учасниця 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро 2016 року. Мої перші Олімпійські ігри були в 22 роки. Це я була одна, можна сказати, з наймолодших таких учасниць. Я там непогано виступила, адже поїхати на саму Олімпіаду і продемонструвати рівень, показати, що наша Україна, наша Волинська область все ж таки теж має сильних спортсменів.
У приміщенні Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності облаштували фан-зону, де всі охочі зможуть подивитися трансляції Олімпійських ігор. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.